Мирного неба всім! Сьогодні ми з вами подивимося таку тему, хто ви один одному. Можете загадати свого героя. І так, дівчата, хто просив майбутнього чоловіка, чоловіка для жриці, я все позаписувала, бо були і там, і там, і там. Деякі розклади у мене вже є на інших моїх каналах, є на жизненних, є на женському. Посилання на мої канали під відео. І так, сьогодні у нас буде такий розклад на колоді шляху. І давайте ми з вами глянемо. І так, хто ви один одному? Ваша ситуація. Як ви бачите ситуацію? Як він бачить ситуацію між вами? Як бачать вашу ситуацію вищі сили? Це ви бачите, це він бачить. Тут ситуація вищих сил. Ваше бачення і що між вами є насправді. Насправді. Є. Тепер дивимося ваші думки, почуття і як ви себе, ваші дії, як ви проявляєтесь. Він, його думки, почуття, його дії. Дивимося, що, як вам взагалі рекомендують, скажімо так, вищі сили діяти або не діяти, як йому також. Можливо, хлопці дивляться. Ну і взагалі ваше розрішення вашої ситуації, от куди ви рухаєтеся. Беремо. Так, туз мечів. Ну що, поїхали. Як ви бачите ситуацію вашу, дружба, дружба під питанням, розвиток під питанням, любов під питанням, є якийсь супротив, можливо, непогодження або непогодження з ним, або з його середовищем, або ваше середовище навкруги, можливо, друзі когось не сприймають, або якось не так сприймають, або ви не бачите, або погано бачите моменти розвитку якогось от в вашому направленні, скажімо, пари, є якийсь супротив. Ну, або щось не складається так всередині вас, якби ви хотіли, щоб от спокійно, скажімо, ваша емоція текла, насолоджувалась, ну, щось, бачите, не так. Вроді і все добре, є якийсь момент розвитку, тому що це трійка кубків.
А з другого боку, ну, таке емоційне задоволення мало би бути, мало би, але нам заважає п'ятірка жезлів, це є певне протистояння. Поки що я не хочу говорити і не буду говорити, хоча натякну вам, що, можливо, ви, ще раз кажу, не задоволені якоюсь історією, хто збоку. А збоку можуть бути від рідних, близьких, його, ваших, ну, можливо, якісь конкуренти ще. Як він бачить ситуацію? Ух ти! Хо-хо! Хо! А він в старших арканах сидить тут собі по ієрофанту і по імператору. Який ще сумнів, як він бачить ситуацію? По-перше, що одна, що друга карта один одного підтверджують в своїй силі і спрямованому, скоріше всього, на вас, силі дії, ну, скажімо так, ну, можливо, це і певний момент давки якоїсь такої, проявити себе в вашому житті, ну, або якось дивнувато, але таке виходить, що, знаєте, він або бачить, ну, як він бачить, це ж не є на самому, що він вже ваш цей. Ну, по крайній мірі, бачить себе, бачите як. Я керую ситуацією, або я буду керувати ситуацією, або я взагалі чоловік. Ну, от якось так. Ну, законний чоловік взагалі якось. Вінчання навіть може бути. Що є між вами насправді? Четвірка жезлів і колесо фортуни. Ну, дивіться, четвірка жезлів — це може бути такий громадянський шлюб. Або ви десь разом працюєте, або ви навчаєтесь разом, або проживаєте десь дуже близько, або навіть разом. Ну, всякі бувають зараз історії, ну, різні в житті. Четвірка жезлів, чотири стіни. І колесо фортуни. По-перше, це може бути момент, який змінний якийсь. Ну, до прикладу, ви, чому кажу, проживаєте, або щось могло помінятися, ви, до прикладу, в супротив якийсь пішли, щось вам не сподобалося, хоча він, бачите, таке враження, що він хотів би, ну, може, він давить на ситуацію. Ну, надто давить. Ну, тому що ієрофант, він все-таки буде говорити за якісь божі закони, за якусь таку направленість. Зараз не можу читати його бачення в мінусовці. Ну, що він якби деспотично себе проявляє. Скоріше всього, холодно може бути отак, що він якось ще може бути трошки якби відсторонено, хоча тримає руку на пульсі і керує, скажімо, <laughs> тим пульсом.
Четвірка жезлів і колесо фортуни. Ситуація, яка змінюється або може змінитися все-таки. Ну, але це з другого боку щось доленосне в цьому є. Хоча мені би хотілося, напевно, давайте я пізніше, що тут скажуть вищі сили, ким ви є насправді і куди ви рухаєтесь один одному. Так, ваші думки, так, вежа, слухайте, а що в почуттях? Дев'ятка кубків, в діях жезли. Ну, по-перше, якщо ці карти разом прочитати, ну, такий ваш стан, можна сказати, що ви імпульсивно, конвульсивно кудись рванули, або щось вам не сподобалося, розумієте? І от ви зробили так, як ви захотіли. Ну, це була ваша емоція така, ваше бажання. Чому момент, ну, момент розрухи знову ж. Не витримали питання конкуренції, або щось вам не сподобалося. Ну, тобто це ваша активна дія. Але якщо брати окремо на почуття, так, дев'ятка кубків, у вас є емоція відносно цієї людини, переповнення навіть цієї емоції. Але виходить, що, можливо, ці емоції чуть-чуть з негативним напрямком або переповнення, тому і пішла вежа така. Ви захотіли просто все, ну, в думках, по крайній мірі, ламаю на корню, все. Випускаєте, які тільки можете <coughs> стріли, або знесу до фундаменту, щось таке. Ну, може бути якесь незадоволення емоції. Ви розраховували на щось більше, або на високе, чисте, відкрите, або ще щось. Ну, от щось у вас не злагодилося. Питання в діях у нього якийсь затик. Може, ці дії до вас просто роздратували? Може, це реально роздратування якесь таке? Ну, тому що, дивіться, в думках це трійка пентаклей, це знову ж момент побудови, як реально будівництво. Він готовий або, ну, вкладатися, покупувати, закладати, вкладати, Десятка жезлів на почуттях. Йому доволі складно що якось себе проявляти. Може ж із-за того, що він реально якийсь закритий і вміє, як кажуть, виконувати, знаєте, або я сказав, і там все крутиться, а тут щось треба якось себе проявляти. Я не знаю, як правильно проявити. Ну, в принципі, тут зірка така в зірочках одіта, по-моєму. Так, і... Але надії тут, ой, на проявлення це відстань. Це якась відстань. Добре, що вам треба? Тут справедливість. Тут ви щось будете... Все-таки отак зроблю. Тут ви щось все-таки будете добиватися якоїсь справедливості, так, щоб... Ну, от по закону. Тут щось має бути по закону. Реально, тут якось так ваші дії. Ну, дивіться, якщо би, ну тут супротив, я не бачу, щоб він вас ображав конкретно, розумієте, наніс якусь образу, так, щоб я сказала, що по закону, що ви маєте, в принципі, ну, скажімо так, відплату якусь зробити конкретно. Ну, все, що зв'язано з праведним, ну тут навіть не можу сказати з гнівом, хоча воно якось от чомусь ви... Тут закон для вас, закон і порядок, от дійте по закону. А у нього туз жезлів. Слухайте, в принципі, туз мечів, туз жезлів, дно колоди, туз мечів. Є осяйна думка, може він десь тормозить і вас це бентежить і дратує. Ну, давайте подивимося, ну, тому що для нього це дуже активна карта дії. І туз жезлів він горить, на відміну від Ієрофанта і від імператора. Ну, імператор вже такий, знаєте, крісло у нього таке хороше. От. А <laughs> той Ієрофант, він все повчає, повчає. От якось так. Або, знаєте, так, все само собою зробиться, ну тому що це ж божественне, так мало бути, воно так є, і воно так буде. Ну, от якось так. Ну, все. І так, дивимося. Ці три карти у нас, як бачать вищі сили, хто ви є один одному. Ого. Оце да. Оце да. І куди ж ви йдете? Зараз буду відкривати, тому що тут дуже серйозна кармічна зав'язка.
Або відпрацьовка якогось кармічного вузла. І зараз буду доповнювати, і, в принципі, можна буде забрати, і куди ви йдете. Так, лицар мечів. Таки жінка щось. А що ж таке? Дивіться, справа в тому, що тут могла бути якась історія між вами, коли ви відпрацювали оцю ж саму, відпрацювали, скоріше всього, скажу, в минулому. У нього десятка також лежить, у нього якась така стабільність, він, в принципі, задоволений. Тут питання того, що є якийсь момент першої фіксації, четвірка – це у нас перша фіксація, друга фіксація – це десятка, повнота. І все, перша фіксація прийшла, і колесо фортуни, все крутиться, що зміняється. Ви при тому щось розумієте, ви дійшли до якогось моменту, і ви розумієте, що все, треба все міняти, повністю все міняти. І цей накал, він, ну скажімо так, тут будуть вищі сили, я так розумію, підігрівати цей накал. Тут буде або повністю момент, ну, як кажуть, під корінь, реально, або цю якусь встряску, вона просто, от встряска по вежі, яку ви задумали, власне, ну, або ви так бачите, можливо, ви правильно бачите, справедливість для вас лягає, скоріше, справедливість дає істину. Це може бути момент того, що, ну, якби ви на правильному шляху, що от треба це зробити, треба це закрити, до прикладу, і на тому все. Тут може бути для нього як нове якесь дійство, або діяти по-новому. Що ще може бути тут? Що ще може бути? Хто ви один одному? І як бачать вищі сили? Це додаткова, я кажу, інформація, ви можете бути на одному, ну, але, в принципі, тут двійка кубків, ну, щось було, все-таки якась любов у вас тут була. Ой, карта світу. Туз мечів.
Гармонія, час, який лікує. А з другого боку простір, дивіться, все-таки, якщо ви ставили якусь велику з позиції вищих сил, по-перше, закривається якась історія, якщо вона навіть давні зав'язки між вами, закривається. І тут, як я розумію, відпрацювали дві сторони, але жіноча сторона більш рухлива. І як я, ну, більш рухлива. А з другого боку, це може говорити про те, що ви зійшлися на якійсь позиції, ну, життєвого шляху, на якомусь відрізку, для того, щоби, скоріше всього, якимсь чином один одному посприяти в чомусь. І це може бути також, ну, от якісь життєві позиції, дружбою, підтримкою, взаємодією, <clears throat> навіть життям разом, якось так. І час прийшов щось міняти. Ви своє ну, якби віддали, відпрацювали, і тому кажуть, що ці питання вашого зв'язку просто закривається. Скоріше всього, закривається. Чи були зв'язки по минулому, по минулих втіленнях? Скоріше так. Чи затягує або момент, дивіться, може бути, щоби, ну, тут є перешкоди, щоб людей тримати ну, в якихось вузлах, скажімо так, щоб ці вузлики навпаки ще один одного затягували. Я не бачу, тут є зцілення простору і звільнення. І звільнення, ні, тут я не бачу, щоб тут було поєднання, розумієте, поєднання, що тут у нас імператор з імператрицею, боже ж ти мій, сімірка кубків. Хто би тут не думав, що це єдине і неповторне, сьогодні у нас самий, от мужчина, скоріше всього, на відстані або віддаляється якось, ну, або, ну, щось таке. Сьогодні у нас, як я кажу, простий побутовий розклад. Ну, от якось так.
Немає тут дуже ну, тут є зобов'язання якісь, він про це бачить. Можливо, ці зобов'язання він виконує, можливо, ще він, ну, бачите, як виконує. Тут для нього така тяжесть. Ну, нелегко йому на серці, це дійсно нелегко. Можливо, він би хотів щось, ну, якби звільнитися або також скинути. Ну, тому що тут час піджимає. І так само в жінки. Дивіться, якщо ви страдаєте, якщо ви правильно зрозумієте, тут жінка усвідомлює, в неї емоції, ну, якби через край, але вона не страждає від... Тут нема страждання від самого кохання, яке не здійснилося, або не наповнює, або ще щось. Хоча вона прекрасно розуміє свої емоції. Тобто будьте дуже уважні до резонансу розкладу. Ну, сьогодні такий показали. Бачите, показує, тут жінка доволі серйозно розуміє, дуже серйозно розуміє, як вона може або проявитися або проявляється, ну, тобто в житті. Ну, якось так. Куди все йде? Ну, тут якісь нові дороги, тут будуть якісь розборки. Ну, дивіться, чи може бути, до прикладу, коли люди розбирають колесо фортуни, коли щось крутиться, коли люди розбирають своє життя, так як було, бути не може, про щось домовляються, до прикладу, разом, і йдуть потім або нарізно, або разом. Але вже зовсім, ну, якби, опираючись на ті домовленості, які вони винесли з того, що вони пережили, прожили, що вони зрозуміли. Якщо такі домовленості в цій парі ну, будуть, то тут відкривається новий простір для цієї пари. Якщо таких домовленостей, в принципі, немає, то, скоріше всього, ці люди просто відпрацювали свою якусь кармічну складову, доволі, доволі тяжку складову, але вони, ну, якби, ну що ж, рухаються далі. Ну, от якось так. Що ще може бути тут, на всякий випадок скажу. Ну, карта віддалі, вона все одно падає. Чи можуть бути, на всякий випадок, чи можуть бути тут, ну, але ні, між вами четвірка жезлів, це може бути один простір.
Простір таки може бути, але це скоріше. Чи може бути між вами роман на відстані, в принципі? Ну, знаєте, так, що це у мене вже? Маг. В принципі, маг може бути. Карта Вищого суду. Знову ж імператор. Одні старші аркани. Імператор. Слухайте, тут якісь дуже серйозні ці. Дивіться, що відбувається. Блок. Справитись з завданням. Якщо справляєтесь з завданням, ну, це підтвердження ще раз. А чому знов карта імператора все-таки, а не імператриці? Що у нас все-таки по імператору справедливість? Єрофант. О, у нас Єрофант все одно по імператору. Ну, дивіться, що я скажу. Якщо цей мужчина все-таки, якщо у вас просто якісь такі стосунки, і мужчина все-таки бере на себе якусь відповідальність, до прикладу, і ви знаходите точку опори, у вас є якесь загальне ну, тобто в подальшому спілкування, життя. Він так бачить добре, він бачить якусь свою правоту, він бачить, але йому дуже важко ось щось проробити, от щось проробити, виправдати якусь історію. Дев'ятка пентаклей. Лицар жезлів, йшов на вас, лицар жезлів, дев'ятка пентаклей. Ну, скоріше всього, це, напевно, буде проявлення в вашу сторону. Дивіться, яким буде його подальше проявлення в вашу сторону. А якщо він бере на себе офіційно, то тут йде момент офіційності якоїсь і закону. Якщо він справляється з такими моментами, то є все право на існування навіть після відпрацьовки. Ну, переважно що, кармічна відпрацьовується, і люди якби вільні. А там як вони будуть, що вони будуть робити в подальшому, ну це вже якби їхнє нове формування. От якийсь такий камінь оцей, на який встали, скоріше, я кажу, тут щось було таке. Притому бачить це якби жінка, її щось дратує, її щось не подобається.
От. А мужчина собі якось так більше фривольно, ну, або відчуває себе в цьому житті. Ну от, якось так. Ну, все одно відкриваю трійку кубків. Все одно відкриваю вежу, трійку кубків, шістірка пентаклей, якась взаємодія, і при тому королева мечів. От якась взаємодія. Можливо, десь в когось виникає холодна якась жіноча енергія, яка стоїть на цій позиції, або ваша енергія. Буде так, а не інакше. Питання взаємодії, вкладення, вас це хвилює, у вас це стоїть на першому місці. Можливо, це холодна енергія, до прикладу, материнська, десь у вас не сходиться якесь бачення, скажімо, також по взаємодії, по розподілу майна, обов'язків або ще чогось. Може бути, це якісь питання з колишньою стоять, до прикладу. Також, от щось таке виникає, і ви в цьому королева жезлів, тут ви королева жезлів з питанні долі, колеса фортуни. Тобто ви тут щось дуже сильно так закручуєте. Як має бути, куди має направлятися колесо вашої долі. Все, дякую вам і до зустрічей!